Давайте переглянемо, що він або вона думає про вас. Да? Тобто на сьогоднішній день, які думки в загаданої людини? Думки в загаданої людини стосовно вас. Карта 1, карта 2. Інтуїтивно зараз обирайте свою карту. 1, 2. Думки загаданої людини. Обирайте. І почнемо з карти 1. Ну, дивіться, тут, швидше за все, у вас іде якийсь ніби, ну, так ще початок спілкування. Да? От тут карта чітко показує, коли ви тільки починаєте знайомитись. Да? Якщо вже ви довго спілкуєтесь, значить це не ваш варіант, бо тут, знаєте, тут ніби людина хоче вас от знати поближче. Да, тут людина думає, як би то так, можливо, десь ненавязчиво з вами зустрітися, да, з вами якось покомунікувати. Так само тут в думках написати, да, подзвонити, якось от проявитися, да, ну, от, але більше так, ну, через, да, там, соціальні мережі, можливо, тобто не напряму. Да, ну, тут просто іде ще таке легке, знаєте, ніби така сором'язливість, да, коли людина ще от не знає, як правильно до вас підійти, але тут 100% іде зацікавленість, да, бажання от продовжити, бажання якось ну, от, перевести, да, от оце спілкування з вами на більший, глибший рівень. І карта 2, ну дивіться, тут момент, коли людина думає, як то правильно до вас підійти, да, які от, там, от, скажімо так, ключики, да, до вас підібрати. Можливо, у вас були якісь суперечки, да, десь ви, може, розійшлися в певних, ну, от, да, в думках, там хтось думав по одному, ви думали по другому. І тут, от, знаєте, тут таке усвідомлення, що от не все так просто, да, що тут треба теж знати, як до вас підійти, як з вами правильно спілкуватися. Да, тобто тут людина от відчуває ваш такий характер, да, і те, що от дійсно до вас треба підібрати от певний цей ключ. І от хоче підібрати, хоче розгадати, да, скажімо так, і, ну, відповідно, тут хоче проявитися, да, хоче якось теж з вами наладити оцей от контакт.